Якийсь час дев'ять М двадцять два був єдиним снарядом Д Р С З В «Град», але згодом його було модифіковано до версії дев'ять М двадцять два У, яку оснастили модернізованим реактивним двигуном з паливом Р С Т чотири К та новою бойовою частиною дев'ять Н двадцять два У. Наразі саме дев'ять М двадцять два У є основним пострілом Д Р С З В «Град». Балістичні характеристики даного снаряду залишились такими ж, як і оригінального дев'ять М двадцять два. А от ефективність бойової частини значно підвищилась завдяки тому, що комуняки напхали в неї тисяча шістсот сорок готових уламків заданої подрібненості, масою два і чотири грами кожен. Крім того, корпус снаряда міг додатково видати до дві тисячі двохсот вісімдесяти уламків середньою масою два і дев'ять грам. Цікаво, як їх рахували. Таким чином, теоретично снаряд має викинути три тисячі дев'ятсот двадцять уламків. На практиці все ж таки маса, розміри та кількість випущених уламків може відрізнятися через нерівномірну фрагментацію корпусу.